Я зичу щастя всім, хто на землі. Добра бажаю, щастя лише в Бозі, щоб не блукали в темряві і млі, а були завжди на Його дорозі. В кінці життя були що в небесах, а зараз до Христа моліться ревно, з Його ім'ям і в серці на вустах цей шлях пройдете, з честю ви напевно. За ним вперед, без нього ані крок. Нехай провадить він по всіх стежинах. Сьогодні Святий Дух дає урок, як бути з ним у цих важких годинах. Нехай Спаситель збереже нас всіх від війн, хвороб, постійно з нами буде. Він взяв на себе на Голгофі гріх. Про нас Господь повіки не забуде. Нехай зцілить сердечний весь наш біль, нехай потішить тих, хто є в стражданнях. Дай, Боже, у собі нам мати сіль і укріпляй на всіх випробуваннях.